Всім привіт! 4 червня, вечір і невеличкий огляд цвітіння моїх рослинок. Так собі видалась погода у травні, то лило, дощ страшний, холод, потім різко плюс 30, вологість 100%. Чесно кажучи, я не знаю, квіти просто поварились, причому самі квіти, суцвіття, дуже важко їм це все далось. Та що тут казати, і сам ходиш, наче варений. Так, і почати огляд цей хочу сьогодні з таких ось просто грони, я не знаю, як ще назвати, грони. Це Іріда за розкаш. Мій старенький кущик, причому з нього я буквально тиждень тому зняла зо 5 живців, мабуть, якщо не більше. І отак ось рясно вона все одно квітне з тих гілочок, які у неї є. Кущик у цьому 3 роки. Отам, бачите, не сипле. Отак ось засушує їх і потрошечки прибирати суцвіття потрібно. Також дуже багато суцвіть прибрала ось сьогодні з ЮГ Алмазна розсип. Це ось новенькі йдуть. Дуже квітливий сортик, дуже. Минулого року суцвіття в мене були трошки більші, крупніші, але цьогоріч їх явно більше. Не знаю, може це з віком так. Взагалі помітила, що краще, звісно, собі брати молоденькі рослинки, їх вкоріняти, вирощувати десь так місяців 3-4, щоб до весни вони вже були зрілі. Боже, ну подивіться на цю розкіш, дійсно розкіш. Досі в мене квітне шик фриволіте. От буквально на днях, вчора, здається, окремий огляд на цей сортик у мене був. Українська селекція, дуже гарненький. Ще одна шик. Перше цвітіння, такий ось кущик у 2 літрах. Це шик Good Date. Дісталась вона мені в подарунок від селекціонера. Там я купувала в неї 2 сортики її новинок, і вона мені подарувала. Квіти такі не сильно махрові, і наче здається, що вони прості, але коли суцвіття розпускається, я не знаю, за рахунок кольору, це дуже гарно виглядає, просто дуже. Такий цікавий колір теж, знаєте, от як шиповник має якийсь свій шарм, хоч і квіти в нього не надто такі махрові, так і шик Good Date за рахунок якогось свого кольору, переливів. Квіти доволі такі крупненькі ось у неї. Дуже така харизматична, дуже подобається. Мабуть, для підвісних кашпо, не знаю поки що, тому що це перше цвітіння, ось іще теж кущик не формований у мене. Ось, до речі, і шиповник.
Перші два своїх велетенських суцвіття. Тут ще бачите, скільки бутонів, а вже таке ось крупнюче. Дуже гарний сорт, впізнаваний. От я люблю такі, які ні з ким не спутаєш. Це ось шиповник, Юве королівський шиповник. Це ось теж одна з моїх найбільших любимок, сортик української селекції Шик Забава. Це ось все її кущик, її суцвіття. Надіюсь, все-таки вдасться мені зняти окремий огляд на неї, а то якось не складається все у нас. То вона відцвітає різко через такі ось погодні умови. Ну, поки тримаю суцвіття, просто чекаю, щоб трошечки більше їх розпустилось, тому що їх ну, дуже-дуже-дуже багато. Едер. В Едер зараз дуже якісь маленькі квіти. Кущик в неї взагалі слабенький такий, щось він в мене прихворів. Часто мене запитують за жовті листочки, дівчата, то все від погоди. Ви ж бачите, які тут гойдалки погодні. Це Уге Айгуль. Тільки ось розпускає, теж кущик дуже такий страшненький, слабенький. Якось важко йому дались мої вуличні перепади температур. Красуня Clarion Violet. Єдина королівська пеларгонія, яку я маю. Тому що всі у мене, знаєте, якось квітли такими періодами, десь там 3-4 рази на рік. А вона квітне просто постійно, все літо. Вона не грязнить, вона отак ось засипає, ой, засихає, вірніше, не осипається. Не знаю, вона мені просто дуже-дуже подобається. І оцей ось колір. Ну, колір такий більш до фіолетового, такий фіолетово-фуксієвий. Дуже гарненька. Сонголь. Такий засмаглий. А тут ось, бачите, квіточки, які тільки розпускаються, вони от мають більше біленького. В неї не дуже такі великі шапочки, а вони такі кругленькі, їх зазвичай дуже-дуже-дуже багато. Деніс. Теж така засмагла. Коли на суцвіті у Деніс лише кілька таких качанчиків, так, то квіти в неї розпускаються сильніше. Ну, це теж не повний ще розпуск. Бачите, він тільки починає розпускати трояндочки. Це ще, можна сказати, бутони. В мене Деніска розпускає прям таки в трояндочку. Таку гарненьку, не напівзакриту. Тому що був у мене Фішерс, він отак ось і цвів. Більше він не розпускався. Рашмор, ой, не Рашмор, Ранс Піч Мельба.
Одне єдине суцвіття сьогодні прибрала, теж спеклося, <laughs> можна сказати, від тієї вологості, чи зварилося скоріше. Це ось уже давно, так ось вона відцвітає, не надто грязно. Ці ось тільки зацвітають, бо ж дивіться, скільки переливів на одному <laughs> суцвіті. Квіточка, яка тільки розпускається, така зеленувата. Потім вона стає, знаєте, такою якоюсь бежевою, молочною. А потім уже, коли квіти відцвітають, вони отакі ось рожеві. Подивіться, скільки суцвіть. Це зонартик. Теж, не знаю, щось вона наче часто пересихає, але щоб сказати, що там коренева така, що її потрібно більше горщик садити, поки що в 3 літрах. Ще одна красуня селекції Ранс – це Ранс Валентайн. Ну, це просто дуже люблю такі кольори, такі крупнючі квіти, такі ось величезні, величезні шапки. Теж робила окремий огляд, десь випущу на днях. Цю красу й по кущику можна впізнати. Північна Андромеда, ЄВ Сєвєрна Андромеда. Це мій молодий кущик, той, який хворів, мав бути, скажімо так, вибракованим, викинутим, але він вижив і зараз доволі так непогано росте і починає квітнути. Такі ось квіти. Дуже мені такі вони дивні, тому що перші квіти Андромеди я спостерігала восени, і вони були при розпуску такі аж зелені, зелено-бежеві. От, і якось зараз вони розпускаються прямо одразу такими рожевими. Дуже така крупна квіточка. Але теж трошки, видно, погода вплинула, бо навіть і форма не така. Восени вона була значно така, вища була квіточка, прям дуже гарна була. Ну і зараз теж, звісно, але є різниця в цвітінні. Так, тут у мене так ось засмаг. Ну, по таких ось квітах можна здогадатись, мабуть, більше, хто це. Зараз скажу. Теа Марсель. Не, поки знайду бірку, Теа Марсель. Теж дуже така компактна, квітлива, але ось бачите ці ось перепади, то спека, то холод. Але сорт теж дуже такий гарнюсінький. Ось бачите, просто попеклися квіти прямо в бутонах. Вони поварилися. Це, до речі, ой, парижанка, Теа парижанка. Так, сім харизма, теж знімала окремий огляд. Перевалила в більшенький горшечок її. Тут буде у мене зацвітати, надіюсь, нічого не завадить. Моя новиночка. Так, зонартик Теафіона.
Красуня української селекції, шик вишенька на торті. Хто пам'ятає, отримувала я зимою такий дуже такий негарний, якийсь карявий старенький живець. Я перевкорінила собі її, і отак ось гарненько, бачите, гарненько росте, розвивається, коли вона молоденька, таким ось шапочкою. Дуже мені сподобалось, до речі, мамуся її, <laughs> та що карявенька, вона в мене квітла, і такі дуже класні квіти, дуже мені сподобалась вона. Я дуже рада, що мені її свого часу зимою дуже порекомендувала знайома, і я не пожаліла, що я придбала. Так, а тут та, якою я ходжу милуватися по кілька разів на день, це Юге Віно Любві. Така ось. Боже, яка гарнюсь. Яка вона гарнюсь. Якось отак ось колір наче правильно передається, але як воно потім буде при завантаженні відео на YouTube, тому що якось трошки спотворюються кольори. Пересадила у 2 літри, 2,5. Це робила я огляд на неї, вона в мене ще була в 1,5 літри. Так, а тут дуже гарна, червона, теж красуня української селекції. Квіти схожі, такі суцвіття, як то шапка каракуля. Грація серце рубіна. Теж помітила, що коли кущик цього сорту молоденький, він видає набагато більші шапки, такі більш плотніші, більші, тому що зараз, то коли кущик старший, їх то наче й більше буде, от, але вони невеликі. Ну, хоча цей колір просто супер. Тут свої піони, не знаю, чомусь мені дуже нагадує піони Еліна Бистрицька. У мене єдиний піон, який в мене росте на моїй невеличкій ділянці, він отакого ось кольору. Ну, звісно, теж ось погода трошки, бачите, вплинула. І ось бутони просто от попеклись. Просто попеклися. Ще одна україночка. Але то гарні квіти. Лія Фієста. Клас. Перше суцвіття тут для мене буде розпускати. Ну, вони ще там є. Але перша квіточка Єва Роялті. Такий ось зайчик з вушками такими, бачите, такі вушка гарні. Перше цвітіння в моїх умовах. Тут ось усе в мене новиночки. Ой, боже, як то його пройти. Так, це вже так цвіте, відцвітає частково. Деякі он тільки завершили розпуск. Теж зонартик.
Боже, не Лебедине озеро. Як же тебе звуть? Згадала. <laughs> Юзіс царівна лебідь. Така ось вона. Там ось, бачите, дуже багато в неї суцвіть. Марокканочка тільки на бутонах. Починає розпускатись і столбова дворянка. Теж перші спроби цвітіння в цьому році. Шик Соланж. Трошки колір не передає. Такий теж один з таких коралово-помаранчевих. Мій червоний яскравий улюбленець. Такий колір лише у мене у Шик Цицилія і ось у Айнсдал Дюк. Перші шапочки ще не надто крупні. Минулого року то він показав, на що він здатний. Тут ж, бачите, теж дуже-дуже багато бутончиків. Обожнюю цей сорт. Хоч і квіти не надто теж такі махрові. Ну, хоча така легка махровість є, от як яка квіточка, знаєте, можливо, теж від умов залежить. Я її просто обожнюю. Візантія. Тут ось два суцвіття, а навіть три. Так гарненько <laughs> лягли мені тут. Це ось суцвіття, це вже давно на нього це дощ потрапляв, воно так за межі навіса виглядало, і дощ по ньому так гарненько, кілька злив пройшлось, треба вже його прибрати. Тому що тут ось такий прекрасний букетик. Українська селекція, теж одна з моїх любимок. Шик Парфе. Дуже багато там є ось суцвіть, теж тільки починає розпуск, але квіти якісь трошки менші, мабуть, через цю погоду. Колір трошки не такий, як завжди. Якось завжди вона мені трошки більше такого помаранчевого видавала. Зараз трошки видно не те освітлення і така ось. Але дуже люблю цей сорт. Якась така моя вона, знаєте. Так, мабуть, на цьому буду першу частинку відео закінчувати, щоб відео було не надто довгим, і опублікую вже сьогодні вечором.